Школярі дізналися, як діє служба порятунку у випадках пожеж, повеней, дорожньо-транспортних пригод та в інших небезпечних ситуаціях.
Метою цих заходів було запобігання травмування дітей під час літніх канікул. Тож ми дітям розповідали правила поводження на воді, правила поводження з вогнем, вчили алгоритму дій на випадок виникнення пожежі, якщо вони самі вдома виникла пожежа, або навпаки стали свідком пожежі, вчили дітей, що робити. Старшокласників ми знайомили з професією рятувальника. Це було в рамках профорієнтації, адже тривала кампанія щодо вступу в профільні вузи ДСНС.
Працювали спільно з професійними рятувальниками з оперативних підрозділів пожежних частин, фахівцями цивільного захисту, інспекторами районного управління та з психологом. Зокрема, розповідали дітям про технічну частину професії рятувальника, забезпечення пожежних частин. Виявили зустріч не лише пізнавальною, а й надихаючою, адже дехто з дітей всерйоз замислився про те, щоб у майбутньому пов'язати своє життя з такою шляхетною справою.
Один хлопчик менше ніж за добу прийняв рішення вступати до навчання до лав ДСНС.
Водночас із настанням літніх канікул рятувальники закликають батьків подбати про правила безпечного дозвілля ваших дітей. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.